Нам потрібна консультація лікаря якнайшвидше. Але профільний лікар має вільний час лише у грудні, аж за 4 місяці. Тож знаходимо лікарку-дерматолога, яка на своїй сторінці пропонує консультацію онлайн. Заповнюємо кілька даних про себе і вже за лічені хвилини отримуємо консультацію.
Вітаю, пані Лащак. Чим можу вам допомогти?
Ja, ich habe seit einiger Zeit ja irgendwie so ganz, ganz trockene Hände.
У мене останнім часом вкрай суха шкіра на руках, навіть трохи чешеться, але мене непокоїть насамперед сухість.
Also es juckt so ein bisschen und ist halt so, ja, vor allem so ganz trocken einfach.
Пані Лащак, я гадаю, що внаслідок частого миття рук послаблений захисний шар вашої шкіри. Це викликає на руках так звану екзему. Треба значно частіше змащувати їх кремом.
Онлайн-візит до лікаря обійшовся у 30 євро. З огляду на те, що проблема вирішилася швидко і просто, це було варте того.
Ми можемо провести огляд і в залежності від симптомів та зовнішнього вигляду на базі нашого досвіду це оцінити і тоді вирішити, наскільки це терміновий випадок.
Mit unserer Erfahrung einschätzen, ne, und dann halt auch die Dringlichkeit bestimmen. Es ersetzt natürlich nicht den persönlichen Kontakt, das Anfassen, das nochmal anschauen noch, das Kontrollieren.
Звісно, особистого контакту це не замінить. Діагностичний огляд, повторний контроль – для цього все ще потрібні лікарні, ну і прилади для точнішої діагностики.
Also dafür brauchen Sie noch die Praxen sozusagen oder halt wegen den Geräten, wegen der feineren Diagnostik.
Діагноз через відеодзвінок – це первинна консультація, де достатньо лікарського ока. У Німеччині тривалий час це було заборонене. Лише з 2019 року лікарям дозволяється прийом пацієнтів по відеочату. Це економить час та запобігає інфікуванню. У часи коронавірусу лікарські відеоконсультації переживають бум. Невже тепер це стане стандартом у медицині, як онлайн-шопінг? Люди, наприклад, з хронічними хворобами зможуть надсилати свої показники тиску онлайн і контролюватися фахівцями на відстані. Попит росте у всьому світі. Ще у 2015 році загальний обіг медичних послуг онлайн становив близько 60 мільярдів євро. 4 роки по тому він подвоївся, а за неповний 2020 рік вже сягнув 173 мільярдів євро. Скепсис пацієнтів щодо медичних онлайн-пропозицій зменшується. Інвестори проявляють дедалі більшу готовність підтримувати фінансово стартапи з новими технологіями.
Wir haben zwei Wege Patienten, gerade in Deutschland kennen wir das, dass Unternehmen eigentlich nicht gut genug finanziert sind, gerade im Gründungsbereich, die sich so lala von A nach B entwickeln.
Нам у Німеччині знайома проблема недофінансування нових підприємств стартапів, особливо на початковому етапі.
Und das hat sich jetzt geändert.
Тепер же у цьому сенсі відбулися зміни.
Also viele Dinge, nicht alles, aber viele Bereiche im Gesundheitswesen kriegen deutlich mehr Kapital, sodass die Unternehmen sich auch, ähnlich wie in den USA, da haben wir auch jetzt aufgeholt, vernünftig aufstellen können, vernünftige Teams aufbauen können und dann auch mal weiterentwickeln können.
У сфері охорони здоров'я молоді фірми отримують нині значно більше стартового капіталу і можуть проводити серйозні розробки, як у США. Стало можливим створювати команди фахівців і розвиватися.
Багато стартапів отримують зиск від популярності онлайн-медицини. Шведське підприємство Крю розробило додаток для пошуку лікарів для онлайн-консультацій. Зареєструвавшись у ньому, пацієнт відповідає на запитання про симптоми та отримує консультацію в бажаний час. Наразі у їхній базі близько 900 лікарів різного профілю.
Wenn ich Ihnen jetzt Medikamente verschreibe, virale Infekte, aber auch für bakterielle Infekte, für Kopfschmerzen, Fehlschmerzarten, Durchfall, Erbrechen, Augenentzündungen, all das, was in der alltäglichen Praxis des Kollegen des Allgemeinmediziners in der Akutsprechstunde landet.
Вірусні інфекції, бактеріальні інфекції, головний біль, рвота, понос, запалення очей. Одним словом, усе, з чим зазвичай приходять на терміновий прийом до терапевта.
Wenn Sie mal versuchen, Ihren Kopf nach unten zu beugen, dass das Kinn auf dem Brustbein zu liegen kommt, verursacht es Schmerzen.
Цим додатком уже скористалися, за даними фірми, 2 мільйони разів. Він працює у скандинавських країнах, Франції, Великобританії та Німеччині.
Ja, in der rechten Kopfhälfte, da wo ich auch die Schmerzen habe. Ich würde Ihnen zwei verschiedene Medikamente aufschreiben.
Відеочат з лікарем можливий німецькою або англійською мовами.
Die bekommen Sie beide in der Apotheke. Sie können sie sich entweder zuschicken lassen oder
Рецепти, лікарняні бюлетені або квитанції видаються в електронній формі. А як щодо захисту персональних даних?
Also ich glaube, viele Leute haben da Fragen.
Таке питання – це природно, коли з'являється щось нове, особливо в сфері здоров'я.
Das ist bei vielen Sachen, die neu sind. Und das Thema Gesundheit ist ja auch, glaube ich, was man noch mal vielleicht ernster nimmt.
Але ми помічаємо, що люди тестують це, а тоді їм це починає подобатися.
Wir merken aber, wenn die Leute es ausprobieren, dann lernen sie es sehr schnell schätzen und verstehen, dass es funktioniert und dass Ärzte mit einer guten Qualifikation, auch mit einer Schulung im telemedizinischen Bereich in der Lage sind, über Fragen und Ähnliches sehr viel rauszufinden.
Вони бачать, що технологія спрацьовує і що лікарі з хорошою кваліфікацією та підготовкою у телемедичній сфері багато на що здатні. Онлайн-додатків у медицині з'явилося вже чимало. Це стосується не лише діагностики лікарем онлайн, але й догляду за хронічними хворими, замовлення медикаментів, відстеження аналізів пацієнта, психотерапії тощо. В Україні вже теж з'явилися подібні сервіси. Деякі навіть рекламують себе як безкоштовні, послуги оплачує Національна служба здоров'я. Однак слід бути обережним, адже існують і платні сервіси. Утім, як і зі звичайним візитом до лікаря. Онлайн-лікар доступний 24 години на добу, 7 днів на тиждень, обіцяють компанії у сфері телемедицини. Дуже перспективним називають такі консультації для мешканців сіл, яким треба долати десятки кілометрів до найближчого лікаря. Як би там не було, а телемедицина не замінить фізичного візиту до лікаря у разі важких або небезпечних хвороб. До речі, у Німеччині страхові каси тепер теж покривають і кошти на лікування онлайн.